La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з математики.
Малята, подивіться, кого ви тут бачите, хто до нас завітав? Так, мишка, зайчик, жабка. А з якої казки ці герої? Вірно, з казки «Рукавичка». Давайте її сьогодні пригадаємо. І так, казка «Рукавичка». Хто першим прийшов до рукавички? Так, мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто прийшов наступним? Так, жабка. У неї буде другий номер. Її необхідно поставити за мишкою. А хто потім прийшов, малята? Так, зайчик. Який у нього номер буде? Вірно, малята, у зайчика буде третій номер. А хто прийшов четвертим? Так, лисичка. У лисички буде номер четвертий. А хто наступний? Наступний був вовчик. Який буде номер у вовчика? П'ятий, а потім кабанчик. У кабанчика буде номер шостий. А потім прийшов ведмедик. У ведмедика буде номер сьомий. Давайте назвемо всіх звірів за рахунком. Хто перший, другий і так далі. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, допомагайте мені, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий, ведмідь сьомий. Добре, малята. Ось ми з вами усіх героїв поставили в один рядочок по черзі. Дивіться уважно, хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Вірно, зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх? Подивіться, ведмедик, вірно, молодці. А хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк, вірно. Молодці, малята. Який у нього порядковий номер? Порахуйте. Перша, друга, третя, четверта, а вовк у нас п'ятий. Так, вовк п'ятий, вірно.
Подивіться ще раз уважно, хто за ким стоїть, запам'ятайте і давайте пограємо у гру. Хто помінявся місцями? Заплющуйте очі. А тепер дивіться, хто помінявся місцями і яким став за рахунком. Так, вовк та жабка помінялись місцями. І тепер вовк другий, а жабка так, п'ята. Вірно. Ще раз заплющуйте оченята. Так. Ну, дивіться, відкривайте оченята. Хто зараз помінявся місцями? Будьте уважні. Так, лисичка з мишкою помінялися місцями. Тепер лисичка в нас перша, а мишка четверта. Давайте тепер пограємо з геометричними фігурами. Подивіться на них уважно і скажіть, вони однакові, подібні чи відмінні? Так, вони одного кольору, тобто подібні за кольором, синього кольору. А в чому їх відмінність? Так, вони різні за формою та розміром. Що ми там бачили? Квадрат, трикутник, кружечок. Так, а на ці фігури подивіться. Вони різні чи однакові? Вони подібні за формою, так, бо це круги. А що в них різного? Так, вони різні за розміром та кольором. А на ці фігури погляньте, малята. Вони одного розміру, тобто фігури подібні за розміром, але різні за формою та кольором. Так, вірно, молодці. А давайте розглянемо, як росте квасолинка. Посадили квасолинку, з'явився маленький пагін. Потім рослина росла, поки на ній не з'явилися листочки та плоди, нові квасолинки. Ось так росте квасоля. Ви були уважні? А тепер викладіть у послідовності картинки. Що зробили спочатку? Так, посадили. А що було потім? А потім з'явився маленький пагін. А потім з'явилися листочки. Що на рослині з'явилося потім? Вони росли, з'явилися квіточки і потім нові квасолинки. Молодці, малята! Ви були уважні, до нової зустрічі!